Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ти кохає до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розтали тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а де ж марне наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно,
Слава Україні!
Дякую! Хай вас Бог береже, діти мої кохані. Ви не уявляєте, як я вас люблю, як я за вас переживаю. Я готовий підставити і свою голову, і свою спину, і свої руки, ноги, коли не приведи Господи. Я цих людей ніколи не пробачу, які били дітей. Люди добрі, там он в консерваторії 8 числа мав відбутися мій ювілейний вечір, ювілейний творчий вечір. Але він відбудеться пізніше, 25 січня. Всі мої пісні разом зі мною переїжджають сюди на Майдан. Дякую, що слухали.
Тарас Петриненко!